Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку сьогоднішнього – координатна пряма. У п'ятому класі на уроках математики ви познайомилися з таким поняттям, як координатний промінь. Тому давайте нагадаю вам, як будувати координатний промінь. Використовуємо інструменти лінійка та олівець. Так, тут позначаємо поділку 0 і ставимо букву О. Далі позначаємо стрілку і відмічаємо ще поділки у напрямку стрілки. Відстань між поділками беремо дві клітинки. Нагадую, що ми їх позначаємо по порядку 1, 2, 3, 4 та 5. Ось ці числа – це координати. О і з координатою 0 – це початок відліку. Це поки що все те, що ви знаєте. Тепер візьмемо, прикладемо лінійку і продовжимо наш координатний промінь у ліву сторону. І теж відмітимо поділки, тільки вже в лівий бік. Починаємо відмічати від нуля. І вже в цьому напрямку ми позначимо координати, які мають від'ємні числа, з якими ви вчора познайомилися на уроці математики. Починаючи від нуля, мінус 1, наступна мінус 2, мінус 3, мінус 4 та мінус 5.
На координатній прямій, так само як і на координатному промені, можна відмічати точки. Давайте відмітимо декілька з них. Ну, наприклад, позначу ось тут точку, позначу ось тут точку. Ну і давайте позначимо тут декілька точок. Тут і ось тут. Ці точки також підпишемо, наприклад, А, Б, С та Д. Пригадуємо, як ви записували координати, точку з координатами. Отже, О і в дужках вказували координату 0. Далі А має координату. Звертаю вашу увагу, що точка А розміщена між координатами 1 і 2 посередині. Отже, буде мати координату 1,5. Б з координатою 3. С з координатою мінус 2, Д з координатою мінус, Д знаходиться між координатами мінус 4 та мінус 5 посередині, отже, мінус 4,5. Далі, ще потрібно пригадати таке поняття, як одиничний відрізок. Нагадую, що одиничний відрізок – це відстань між поділками. Відстань між поділками від 0 до 1, відстань між поділками, наприклад, від мінус 3 до 4, відстань між поділками від мінус 1 до 0. Це все є одиничні відрізки. Їхня, як бачимо, довжина не змінюється. Кожен одиничний відрізок на цій координатній прямій, тобто відстань між координатами дві клітинки, тобто 1 см. Давайте підпишемо, що одиничний відрізок це відстань між координатами. Між координатами.
Тобто на цій координатній прямій він дорівнює 1 см. Отже, що потрібно запам'ятати? І ще, що потрібно запам'ятати, що О з координатою 0, а точніше, будь-яка точка, яка буде мати координату 0, це початок відліку. Координати – це наші числа. Це числа. Це все, що вам потрібно знати по координатній прямій. І далі переходимо до розв'язування завдань із підручника.